Усім привіт! З вами, з вами знову Dasha Bartash, і сьогодні я, як ви бачите, також знаходжуся в одному цікавому місці. Ось це маленьке, старе, барське закинуте єврейське кладовище. А ось там починається звичайне кладовище, на якому хоронять. Насправді мені складно щось сказати, тому що я ніколи тут не була, але знаю, що тут є е, кілька цікавих пам'ятників, навіть не просто пам'ятників, а саме як братніх могил. Про це кладовище дуже мало інформації в інтернеті, але навіть подивившись на нього так візуально, я бачу, що воно насправді старе. Я не знаю, яких воно років, але я бачу тут дуже старі пам'ятники. Здесь похоронены Мизерна чи Мизерна Вера И В а, і Мізерна Оля І В. Одна жінка народилася в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і не видно, в якому році вона померла. Можливо, в дев'яносто шостому чи тисяча дев'ятсот шостий, можливо, не знаю, який це рік. А ця Оля народилася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, схоже, це сестри, і померла в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Тут навіть фотографія є. Цікаво, коли фотографія і цей пам'ятник, схоже, оновлювали. Петровська Анна Васильівна народилася в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, тисяча дев'ятсот, ем, померла в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Помним, скорбим, внуки, правнуки. Тобто, я так припускаю, що це поховання, ось ці всі, які тут є, це все поховання, е, першої половини двадцятого століття. Я думала, що це дуже старий пам'ятник, але видно, що я трохи помилилася. Тут написано Доннер, Доннер Петр Федорович умер тридцатого апреля тысяча девятьсот тринадцатого года. Спи с миром, дорогой, эм, дорогой муж. Екатерина Андреевна Глушко, студентка.
Народилася чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, померла третього, третього червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. От я думала, що це єврейське кладовище, але поки що жодного єврейського імені. А тут похований батюшка. І це ось тут насправді ні. Просто от я сказала, що це все могили тисяча, ну, першої половини двадцятого століття, але я помилялася. Ось тут похований батюшка, який, е, ну, протоієрей Ніколай, протоієрей Ніколай Соколов, який народився двадцять першого листопада тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року, а помер тридцятого травня тисяча вісімсот вісімдесятого року. Тобто ось тут, тут прям реально старі пам'ятники. Я зараз пройшлася і зрозуміла, що я помилилася. Це ніяке не єврейське кладовище. Е, єврейське кладовище воно далі, і воно насправді нове. Там туди я не буду, ну, я не зможу там нічого зняти. А ось це старе барське кладовище, але е, все одно там далі е, цікаво є дуже одна цікава могила, тому я прошу всіх додивитися до кінця, там буде дуже цікаве місце. Гвоздецькі Луна і Ольга. Кстати, це цікаве ім'я, але не написано, коли, коли ці жінки померли. Але судячи з місця їхнього поховання, це дуже стара могила. Тут спочиває Сташенко Анна Степанівна, але не написано дату. Сидорович прожив. От цікавий напис. Шаповалов Емельян Сидорович прожил девяносто девять лет. І Юрій, Юрій Ніколаєвич. Не написано, коли помер перший чоловік, але Юрій Миколайович народився тисяча дев'ятсот сорок третього року, а помер в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тобто старий дід і малесенька дитина. Здесь покоится а, офицер Я зараз не змогла розібрати цей напис, хто тут похований, але я сфотографувала його і, можливо, на монтажі вставлю тут. Любчик Євгенія Тимофеєвна. Ось це зовсім свіжа могила. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. А, ні, це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки. Це жінка, яка народилася в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому, а померла в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. А я подумала, що це дев'яносто сьомий. Тут навіть ще збереглася оградка, але вона вже поросла травою. Шипінський Вітольд Іванович народився тисяча вісімсот дев'яносто першого, десятого, десятого березня, а помер двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Можливо, він навіть загинув на війні. Мене дуже цікавлять ось ці пам'ятники. Іван Дмитрійович Малуїлов – це історичний діяч. Це хорунжий першої е, козацької батареї. Народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а помер, ну, вірніше, скоріше, скорі, скоріше за все загинув двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тобто це справжній військовий. Тут багато цікавих могил таких людей, які мали велике значення для нашої країни. Ну, принаймні це були місцеві історичні діячі. Тут була фотографія, написано зверху за що. І тут похована Екатерина Генриховна Иваницкая, скончалась на двадцать четвёртом году жизни третьего октября тысяча девятьсот одиннадцатого года. Це ще дореволюційні могили. Теж нічого не видно, але я бачу, що тут написано «Прах раби Божий».
От знову ж таки, я не можу прочитати а, напис на цій могилі, і дуже жаль, що я не можу зробити цього зараз. Але я бачу, що це дуже цікава могила, тому що це могила людини, яку стратили за щось. Здесь покоится раба Божья Надежда. Раба Божья Надежда. Винская. А, Волновинская чи Волоковская? Ніколи не бачила таких малесеньких пам'ятників. Можливо, тут колись був хрест, але обламався. Але тут написано: здесь почивает Николай Дроздовский. А, жил восемь лет. Умер тысяча девятьсот. От тут затерся рік. Я припускаю, що це вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік. Затерлась дата смерті, не видно. Але це дитина. А Васмус, тисяча дев'ятсот шостий рік. Можливо, це прізвище. Мельницький Кара Ніколаєвич. тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот сорок шостий роки життя. А ось тут нічого немає. А ось тут на цих могилках поки що принаймні видно, хто тут лежить. І сюди навіть іноді приходять. Кащенко Ганна Іванівна. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це одна з найсвіжіших. Я впевнена, що сюди ще навіть ходять. Також Кащенко Володимир Кирилович. Але це дитина, яка померла в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у віці восьми років. Тобто це, можливо, його мама тут похована.
От ось тут, коли я ще перший раз тут проходила, мені було дуже цікаво. Просто це воно обвалилося, але що це таке? Ось там, ось там далі, я не акцент, не акцентувала на цьому увагу, але ось там далі була така сама могила, це склеп фамільний. Але тут вже навіть нічого не залишилося, нічого не видно. Залишилося лише покриті мохом цеглини, які упали там. Можливо, це дійсно був чийсь фамільний склеп. Тут спочиває Клавдія Тихоновна Здащенків. Тобто в неї прізвище Здащенків Зарицька. Тобто у неї прізвище Зарицька або подвійне Дащенко Зарицька. Тому що написано, якщо Здащенків, то значить це, ну, це прізвище сім'ї. Народилася в тисяча дев'ятсот другому році, а померла в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. Ось тут уже вхожі, схоже, в цій частині кладовища вже поховані ті люди, до яких взагалі ніхто не ходить, яких не, ніхто не пам'ятає. От я не впевнена, чи знайду зараз цю могилу. Зовсім не впевнена, тому що я не пам'ятаю. Але я знаю, що десь тут похований мій прапрадід разом з його першою донькою. І на них насправді навіть не написано, взагалі ніякої таблички немає, там просто похилені хрести. Просто високі похилені хрести, і ніхто навіть вже не пам'ятає, коли вони померли. Тут Маніти. Маніта Денис Михайлович і Маніта Ігор Федорович. Схоже, це дідусь і онук. Або прадідусь і онук. Перший напис тисяча вісімсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять третій. Тобто це чоловік, який, скоріше за все, помер під час Голодомору, можливо, жертва Голодомору. А другий напис – це маленька дитина. Народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, помер п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Так, ну це я точно не туди йду, але я таки пройдуся сюди, покажу вам це місце.
Тут похований священик Швець Павел Васильєвич, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий. А ось тут, схоже, його матушка. Ну, так і є. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Швець Тетяна Трофімовна. А ось тут я не знаю, хто похований. А ось це зовсім нова могила. Можливо, тут просто похований якийсь родич цього чо-, цього чоловіка, наприклад, ось тут. Тому що ця людина народилася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, померла в дві тисячі одинадцятому році. Скоріше за все, ось ця могила якогось родича цього Павла Івановича. Блін, зараз подару собі все. Знову тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. тисяча вісімсот вісімдесят третій, тисяча дев'ятсот тридцять третій. А я вже бачила колись цю могилу, коли минулого разу проходила тут. Ну, ще колись давно, вірніше. Тут написано: Косевич Анна Ивановна родилась тысяча девятьсот одиннадцатого года, умерла в тысяча девятьсот тридцать седьмом году. Молода дівчина. Ось воно, ось це і є те поховання, заради якого, ну, вірніше, те місце, заради якого я просила всіх додивитися це відео. Це дуже цікавий, це цікава пам'ятка. Тут спочивають вояки Української Галицької армії, полеглі за волю України на території Барського району в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Вічна пам'ять героям. Це могила, це братська могила воїнам Української Галицької армії. І тут навіть написано текст, е, Червоної калини. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім пока!